Лист до церкви в тіятирах. Об'явлення. Розділ 2, вірші 18, 29. І до ангола церкви в тіятирах напиши: Оце каже син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне. А ноги його подібні до доміді. Я знаю діла твої: і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці є завелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш. Навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх. Не покаюся, а діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серце вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими, а вам та іншим, що в тіятирах, що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють. Так званих глибин сатани кажу: не накладу на вас іншого тягару, тільки те, що ви маєте, тримайте аж поки прийду. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого отця, і дам я йому зорю досвітню. Хто має вухо хай чує, що дух промовляє церквам. Тлумачення. Вірш вісімнадцятий. І до ангола церкви в тіятирах напиши Оце каже син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Гріхом церкви в Тіятирах було прийняття в церкву вчення Єзавелі. Єзавель, дружина царя Ахаба. Принесла ідолопоклонство в Ізраїль і спокусила його народ чинити сексуальну аморальність та їсти принесені ідолам жертви. Словами Ісуса має очі свої, як полум'я огняне, Бог попереджає, що Він докорятиме і судитиме тих в його церквах, котрі мають. Неправильну віру. Вірш 19 Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але в той же час Бог каже своїм слугам церкви в тіятирах і святим. Що їх діла кращі, ніж були колись. Вірш 20. Але маю на тебе, що жінці єзавелі, яка каже, ніби вона пророкеня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти. Ідольські жертви. Проблемою церкви в тіятирах було те, що вона прийняла вчення неправдивого пророка, дозволяючи непристойним, подібним до Єзавелі, неправдивим пророкам, увійти в церкву і, приймаючи їх вчення, серця її святих прагнули задоволення бажань їх плоті. В результаті жахливий гнів Божий мав упасти на них. Істинна церква Божа не називає святими тих, котрі не вірять у Євангеліє води та духа, ані не робить вона старішинами людей, які не мають Святого Духа у серці. Люди без Святого Духа жадають плотських та світських речей. Замість бога. Тому їх ніколи не можна приймати та терпіти в істинній церкві Божій. Вірш 21. І Я дав був їй часу, щоб покаялася. Та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Це каже нам, що ті у тілі. Котрі не одержали Святого Духа, не можуть упізнати та почути голос Святого Духа. Ось чому пророчиця брехні, не може покаятися у сексуальній аморальності. В результаті вона потерпіла від меча Святого Духа і стала приреченою як тілом, так і духом у істинній церкві Божій. Тільки ті, котрі вірять в слово Євангелія води та духа, можуть бути слугами Божими, ті, котрі не вірять у Євангелія води та духа, незважаючи на те, що вони чудові пастори в цьому світі, не можуть стати вірними провідниками для дітей Божих. Тому ми повинні розрізняти неправдивих пророків. Та виганяти їх з наших церков. Тільки роблячи так, Божа церква може витримати всі обмани сатани та духовно йти за Богом. Вірш 22 Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту у велику біду. Коли тільки в учинках своїх не покаються. Цей уривок каже нам, що якщо слуга Божий не розрізняє і не виявляє брехунів, Бог сам знайде тих, котрі чинять духовний перелюб і нашле на них велике горе, святі та слуги Божі повинні усвідомити, що Бог сам. Береже свої церкви чистими і веде їх правильною дорогою. В істинній церкві Божій немає місця для неправдивих пророків. Якщо є неправдиві пророки, Бог сам бачить та засудить їх. Коли неправдиві пророки приносять замішання в Божу церкву, Бог, напевно, Покарає їх великим горем. Вірш 23. А діти її поб'ю смертю. І пізнають усі церкви, що я той, хто нирки й серця вивіряє, і я кожному з вас дам завчинками вашими. Бог виганяє неправдивих пророків. З своєї церкви і кожен повинен охороняти свою власну церкву. Святі знають, що Бог піклується про їхню церкву і винагороджує їхні справи правдивої віри. Вірш 24. А вам та іншим, що в тіятирах. Що не мають науки цієї і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягару. Це означає, що ті, котрі вже стали святими Божими, вірою в Його Євангеліє, води та Духа, повинні триматися у вірі до кінця світу. Ті, котрі вірять в Євангеліє, можуть тільки жити у єдності серця з церквою і святими Божими і захищати віру до кінця. Істинна церква Божа повинна не тільки завжди проповідувати Євангеліє води та духа, але також виявляти брехунів вірою в Євангеліє. Вірш 25. Тільки те, що ви маєте, тримайте аж поки прийду. Віруючі ніколи не повинні втратити віру у Євангеліє води та духа і зберігати її до дня повернення нашого Господа. Велику силу і владу має Євангеліє води та духа. Яке більш ніж здатне подолати сатану. Святі можуть прислужувати Богу цією вірою. Якщо святі живуть вірою у Євангеліє води та Духа і залишаються в істинній Божій церкві, вони можуть подолати та перемогти навіть в останні дні. Вірш 26. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки. Я дам йому владу над поганами. Святі можуть подолати всіх своїх ворогів вірою у Євангеліє води та духа, яке їм дав Бог. Ця битва віри. Це битва, яка завжди дає нам перемогу. Тому всі святі боротимуться проти Антихриста й мучитимуться у останні дні і в результаті одержать силу, щоб панувати з Господом. Вірш 27 І буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця. Господь дасть замученим святим свою владу царювати. Тому переможці пануватимуть силою, як каже уривок, міцною, як залізний жезл, який може розбити на шматки. Гончарський посуд. Вірш 28. І дам я йому зорю досвітню. Ті, котрі борються з ворогами вірою у Євангеліє води та духа, одержать благословення, усвідомлення правди Слова Божого. Вірш 29 Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Всі святі можуть чути голос Святого Духа у Божій церкві, тому що Дух звертається до всіх святих через Божих слуг. Святі повинні впізнати його голос, який вони чують через Божу церкву.